Індійське селище Мохамедпур прославилося на весь світ, бо там народжується багато близнюків. Причому не тільки серед людей, а й тварин. Про такий феномен далі в сюжеті.
На перший погляд, це звичайне індійське селище Мохамедпур-Умрі, розташоване на півночі країни. Та все, що відбувається тут, нагадує сюжет шекспірівської п'єси «Комедія помилок». Курйозні ситуації тут трапляються майже щодень, а все тому, що одна шоста частина населення – близнюки.
अभी ये पच्चीस तीस साल के अंदर अंदर इधर तो बहुत सारे जोड़वा हुए, करीब करीब इस समय एक सौ आठ जोड़वा यहाँ पर पाए जाते हैं।
Упродовж останніх двадцяти п'яти-тридцяти років тут народилося багато близнюків. Принаймні нині їх у селищі сто вісім.
तो यहाँ पर गाय भी, कई गाय ऐसी हैं कि जो कि जोड़वा जोड़वा बच्चा दिया।
Навіть корови народжують телят-близнюків.
Такий феномен єдиний у світі. У селище Умрі постійно приїздять вчені з надією знайти причину незвичного явища.
सारे प्राकृतिक रूप से हैं, क्योंकि बगल में ही और गांव है, इधर उधर कहीं भी जुड़वे नहीं है, सिर्फ उमरी में ही ऐसा क्यों?
Усі близнюки з'явилися на світ тут природнім шляхом. Поблизу є чимало інших селищ, але там близнюків немає.
यहाँ के लालजी टंडन आए थे, हैदराबाद से टीम आई थी वाजपेयी जी के ज़माने में, प्रधानमंत्री थे, तो आके रिसर्च करके मिट्टी पानी हम लोग का खून सब कुछ लेके गए, लेकिन अभी तक कुछ रिसर्च निकला नहीं कि ऐसा क्यों हो रहा है।
Дослідники приїздили сюди до нас навіть із Хайдарабада. Вони брали кров місцевих на аналізи, а також досліджували ґрунт та воду. Але пояснити феномен не змогли.
Поки вчені міскують над загадкою природи, близнюки продовжують перетворювати життя своїх односельців у сцени шекспірівського твору. Сумувати тут не доводиться. То батьки плутають дітей і перепадає невинному, то дружина плутає чоловіка, то кредитор не збагне, з кого стягувати борги. Одні близнюки навіть пошили в дурні поліцейських, вони відбували покарання по черзі. Батьки близнюків намагаються зробити їх хоч якось не схожими один на одного, але це даремно, бо більшість із них вдягаються однаково та мають схожі імена.